Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Христос Воскрес! Вітаю вас у нашій постійній рубриці «Мудрість пустелі». Сьогодні я хотів би продовжити наш цей цикл крилатих фраз. І сьогодні мова піде про серце. Дуже-дуже радо вас запрошую. Один абба сказав таку річ: якщо ти маєш серце, можеш бути спасенний. Здається, просто супербанальщина. Але з цієї супербанальщини хотів би, щоб ви витягнули дві таких дуже важливих справи. По-перше, дорогі, ця крилата фраза, це таке золоте правило, воно підкреслює одну надзвичайно важливу правду, про яку ми часто забуваємо. Якщо ти маєш серце, то означає, що ти маєш шанс до спасіння. Ти можеш тим серцем, вибираючи, оперуючи, осягнути цей надзвичайно великий дар. І це перше, на що сьогодні запрошую вас звернути увагу. Натомість друга річ вже не настільки очевидна. Бо ми дбаємо просто про все в цьому світі. Зараз понад усе хочемо перемоги, і це якби зрозуміло. Дбаємо про якісь достатки, про переміни, про забезпечення, про майбутнє. Це все просто unbelievable як можливо. Але при цьому всьому, то, дорогі, чи задумуєшся ти про те, що відбувається в твоєму серці? Чи переживаючи цю е, трагедію війни, чи дбаєш про те, щоб керувало тобою прагнення е, любові, от, а не прагнення ненависті? Е, чи дбаєш про те, щоб попри все якось зберігати спокій і холодний розум? Чи дбаєш про мир свого серця? Чи навпаки постійно підгодовуєш його, підгодовуєш чимось негативним, злим, що тільки розпалює тебе до ще більшої люті, замість того, щоб дійсно керуватися любов'ю? Дорогі, задумаймось над цим, бо так по-справжньому треба визнати, що кожен з нас має серце, але не кожен про це думає. Ми ж натомість будьмо пильні, щоб завжди пам'ятати, що я достойний, гідний, що я маю все, що необхідне мені для спасіння. А з іншого боку, щоб ми пильнували і дуже дбали про своє серце. Дякую вам, хай Бог благословить і до зустрічі. Па!